У Буську триває судовий процес проти Івана Белея, який більше 2 років тому побив нашу телевізійну камеру та викрав супутнє обладнання. Його інтереси захищає адвокат В'ячеслав Мисак, який у хитрий спосіб намагається ввести суд в інше русло. Але ж правда одна, деталі у сюжеті.
Цього разу судове засідання розпочалось із клопотання Віталія Кравчука. Воно стосувалось участі потерпілого Віталія в режимі відеоконференції. Дане клопотання підтримав захисник Віталія Кравчука Йосип Зазуляк.
На мою думку, це не буде порушенням. На мою думку, сторони матимуть змогу задати йому всі питання, в яких виникне необхідність. Зрештою, після завершення допиту, допиту інших потерпілих, якщо буде необхідність у повторному допиті, відповідно, повторно допитати з тих чи інших мотивів.
Ну, клопотання подається мінімум за 5 днів, з тої точки зору ми заперечуємо, а на розсуд суду.
Ви заперечуєте стосовно недотримання строків?
Не дотримання строків, так, звичайно. 5 днів вказано в Кримінальному процесуальному кодексі, тому
Ну то суду як розцінювати? На розсуд суду?
заперечуємо, ваша честь, щодо задоволення вказаного клопотання.
Повернувшись із нарадчої кімнати, суд ухвалив дозволи давати показання Віталію Кравчуку у режимі відеозв'язку.
Задовольнити клопотання потерпілого Кравчука про проведення судового засідання в режимі відеоконференції зв'язку з використанням власних технічних засобів. Судове засідання у розгляді кримінального провадження відносно обвинуваченого Белея Івана Анатолійовича за обвинуваченням вчинення кримінальних правопорушень передбачено частиною першої статті 125, частини 1 статті 171, частини 2 статті 345 значком 1 Кримінального кодексу призначено на 9 лютого 2024 року о 12:30 та усі наступні судові засідання проводити в режимі відеоконференції поза межами приміщення суду з використанням власних технічних засобів. Відеоконференція буде проведена за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку ВКЗ.
Після невеликої технічної перерви Віталій Кравчук вийшов на відеозв'язок, але не на всіх екранах.
Судове засідання оголошую продовженим. Я не бачу потерпілого.
Ззаді.
Хоч за трибуну ставай. Там, напевно, шнурки. Пан Йосип щось там робить тим шнуркам.
Ні, я нічого не роблю точно.
Згодом все налаштували і до трибуни у якості потерпілого спершу викликали Сергія Нікішина, який у довільній формі розповів, що відбулось 24 квітня 2021 року.
Приїхавши на місце, я увімкнув камеру, зі мною була камера професійна, телекамера, зі мною був мікрофон, зі мною було редакційне завдання та посвідчення журналіста.
Я почав знімати, будучи на дорозі, почав знімати на другому поверсі, горіло світло. Я це зазняв на камеру, після чого Віталій Кравчук, який теж вирішив з'ясувати, чи відбувається засилля у закладі, пішов вперед. Я, відповідно, пішов за ним, підключив мікрофон, включив камеру, з'єднавши з радіосистемою Sennheiser, щоб звук з мікрофону передавався на камеру. До нас вийшов Фатєєв, який представився охоронцем даного закладу, повідомив, що заклад не працює. Однак, бачачи те, що на другому поверсі закладу все ще горить світло, Віталій Кравчук попросив Фатєєва покликати власника закладу, це Івана Белея. А мене запитав, чи можу я знімати. Я сказав, представився вперше, що я є журналіст телеканалу «Броди online» і в мене є з собою посвідчення, я його з собою мав. Він, значить, Фатєєв, пішов, крикнув до когось «поклич Анатоліча», і поки там хтось кликав Анатоліча, це цитата, мене запитав Фатєєв, чи можу я його знімати. Я вдруге йому пред'явив посвідчення, він його взяв, подивився. Я сказав, що я журналіст телеканалу «Броди online», тобто я представився, і дав йому на його вимогу ось посвідчення ось такого зразка, як в мене зараз є в руках. Він на нього подивився, добре, розвернувся з тим посвідченням і пішов. В той же момент Іван виходить зі сторони кухні в супроводі ще декількох людей і ні добрий день, ні до побачення зразу наносить удар Віталію.
Уточнююче запитання. Іван, ви сказали, Іван вийшов зі сторони кухні. Ви добре орієнтуєтесь в тому закладі?
І в 2012 році в нас були такі відносини, що я 2 тижні проходив там стажування, хотів бути офіціантом.
Чому ви?
Після допиту до потерпілого Сергія Нікішина було ряд питань, зокрема від захисника обвинуваченого. Ряд питань стосувались самої події, коли побили камеру і перешкодили професійній діяльності журналіста.
Ви бачили, що Фатєєв спілкувався з Іваном Белеєм?
Він не спілкувався.
Не спілкувався. Нічого не.
Фатєєв нічого не сказав Івану Белею. Іван Белей вийшов зразу до Віталія Кравчука, потім наніс йому декілька ударів, переключився на мене, виключи Блять, камеру, вибачте, це цитата. І Фатєєв після того сказав: все, не знімай. Який перебував, він розвернувся, але він був десь, ну, я не можу сказати, що далеко, але йшов.
Чи під час цього конфлікту, чи бачили ви, що Фатєєв розмовляв з Іваном Белеєм?
Ні.
Сергій Нікішин представився всім присутнім, в тому числі Івану Белею, назвавши посаду і назву засобу масової інформації, після чого відбулось побиття. Про це свідчить і аудіозапис з телефону Ольги Кравчук. На жаль, крім побитої і викраденої камери, пропала і радіосистема та дві карти пам'яті, що потягнули за собою збитки в понад 80 тисяч гривень.
Вилучення карток – це є один із принципів перешкоджання журналістській діяльності, в принципі. Коли вилучаються картки і знищується фізично, не знаю, морально тиснуть на журналіста з метою перешкодити. В тому, власне, є перешкоджання. А те, що була застосована фізична сила з метою забрати в мене камеру, вирвати мікрофон.
Звісно, для Івана Белея побита камера нічого не вартує, але для телеканалу це досить вартісна річ, без якої роботи як такої і не буде.
Двоє чоловік під руки, немов би з тим, ті люди, які прийшли з Іваном Белеєм, вони вас повели до машини.
Так. Так.
Була у них можливість забрати той мікрофон? Коли вони вели вас?
В них. Звичайно, була, але я його з останніх сил втримував.
Ну, ви сказали, вас виривали телефон, не вирвали, тому що оця от, вибачте,
Я тримав його. Не телефон. Вітрозахист. Так, так.
вітрозахист вирвали.
Ну він от легко знімається.
Але не забрали мікрофон, тому що він був у вас сильно в руках.
Вони хотіли в мене, коли от я знімаю камеру, я тримаю. То в мене, по-перше, ребра відкриті, легко наносити удари. Тут тримаю камеру, тут мікрофон. Камеру коли вибили, я з останніх сил тримав мікрофон і хотіла мікрофон отак вирвати.
Хто конкретно хотів вас вирвати мікрофон?
Я вже прикривався, я не бачив хто, але я зрозумів, що хотіли вирвати мікрофон після того, як зник, лишився тільки мікрофон без вітрозахисту. Тобто вибили камеру, почали гамселити мене, вдарили сюди, я почав прикриватися, і в той момент...
Вибачте, скажіть, будь ласка, хто вас гамселив конкретно і хто хотів вирвати мікрофон?
Іван Белей. Іван Белей.
Ви, тобто не один, а пару чоловік, я так розумію, в множині.
Ні.
Іван Белей, один.
Чи виривав у вас Іван Белей мікрофон?
Намагався вирвати, якщо він наносив удари, ще я хотів мікрофон вирвати, якщо перед тим камеру вибив.
Зараз ви сказали, що не знаєте, хто виривав мікрофон, потім кажете, що ні.
Не перекручуйте, він такого не казав.
Чому обвинувачений Білей є один тут і обвинувачений один, чому слідство так з'ясувало такі обставини. Я хочу заявити, що напад такий був груповий, і певна група осіб сплановано робила ці речі, тому що це сплановано було. Кого виводили, розумієте.
На суді Віталій Кравчук підтвердив те, що в момент нападу Сергій Нікішин був присутнім як журналіст, адже останній представлявся неодноразово як представник ЗМІ. Але Івана Белея це не зупинило, і він таки взяв і побив журналіста, попри всю ненависть до родини Кравчуків.
Ще раз наголошую, що бив мене Іван Білей, але не тільки він. Тобто ще був Білей Андрій, який теж наносив ці от мені удари.
Наступного разу заслухають повторно звукозапис, де чітко чути, як журналіст Сергій Нікішин представлявся журналістом всім, в тому числі Івану Белею.
Ти що, Ваня?
Ти що робиш?
Камеру, блядь, ви! Іван!
Що ти робиш? Іван! Що ти робиш? Визивайте міліцію.
Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.